Усім привіт! До уваги Audi A шість Allroad Quattro. Пригнана з Німеччини, без пробігу по Україні. Виготовлена одинадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Модельний двадцятий. Автомобіль без перебільшення в дуже класному суперовому стані, як технічно, так і візуально. Взагалі без жодного нюансу. Робилася детальна перевірка автомобіля. Взагалі ніяких нарікань немає. Також на підйомнику машину підіймали, дивилися знизу, виглядали, всі сайлентблоки цілі. Е, знімався захист двигуна, ніяких жодних підтікань немає. Е, не сказав, на автомобілі дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу підтвердженого. Б'ється по офіціалу в базі. Отже, отак він виглядає. Кажу, ще раз повторюсь, жодних нарікань, жодного підкрасу по кузову немає. Е, отже, під капот... А, ще не сказав. Е, е, також на вібростенді перевірялось, теж по підвісці ніяких жодних нюансів. Двигун дуже м'яко працює, розхід економічний. Трошки пізніше покажу, що бортовий комп'ютер висвічує. Е, отже, під капотом має трьохлітровий дизельний двигун на двісті десять кіловат або двісті вісімдесят шість коней. Можливо, хто не в курсі, це найкращий двигун для цього автомобіля. Не сорок п'ятка то слабий для нього, а п'ятдесят п'ятка то трошки інший двигун. Має певні недоліки, я тут не буду розповідати, кому цікаво, можете самі пошукати інформацію в інтернеті, ну або дзвоніть, побалакаємо, я вам розповім. Отже, двигун йде в парі з вісьмиступеневим гідротрансформаторним тіптроніком від компанії зет еф. Дуже надійний, дуже надійна коробка, дуже плавно, класно працює, взагалі не відчувається перемикання. Ну і система повного приводу Torsen. Сама надійна, сама класна система, яка існує. Це постійний повний привід, бо всі інші версії, крім трьохлітрового дизеля, на Allroadах, це в восьмому кузові комплектувалися. Е, з... Ну, вони йшли з коробкою S-Tronic, це типу ді ес джі на сім ступенів, а також вони комплектую... комплектувалися системою повного приводу Audi Quattro Ultra, ось так він називається, то Viscomove та Haldex, в принципі. Тобто то такий гібридний повний привід. Ось так машина виглядає, має топову максимальну матричну оптику.
Повний набір асистентів, камери триста шістдесят, дистроніки, лидар. Так, капот виглядає. Можете чути, то абсолютно м'яко працює двигун. Ну, це вже з деякими поправками йшов цей двигун, кінець дев'ятнадцятого року. По туарегам можете знати. Там двигун, двигун перша, перша генерація мала певні недоліки, тут вже їх немає. Ось такі топові ліхтарі задні, мають красиву класну анімацію в стилі ер ес шість. Отже, заглянемо в салон. Безключовий доступ, зрозуміло, на всі двері. Ось так дверна карта виглядає. Пам'ять сидіння, саме сидіння. Шкіра не заломана, не затерта. дев'яносто п'ять пробігу, це бановий пробіг. Авто їздило виключно по Німеччині, обслуговувалось в Німеччині. Таке кермо. Отже, має розширений шкіряний пакет, це натуральна шкіра. Отже, на торпедо, оці бокові вставки теж шкіряні, підлокітник, ну, сидіння само собою, верх дверей і підлокітник на дверях, на дверях. Дуже рідка опція і дорога. В автомобілі пахне новим і дуже класно пахне шкірою. Е, оце вставки з натурального дерева. Оце має амбієнт підсвітку, розширений пакет. Дуже гарно в темноті виглядає, світиться. Так, сядемо, зачинимо двері. Ось бортовий комп'ютер показує середня швидкість тридцять один і розхід сім і сім. Отже, що я хотів ще показати. Ну, тут так можна змінити дизайн. Ну, такий динаміка. Цікавий, мені подобається. Ну, тут можна змінювати навігацію. Має автономний обігрівач, чотирьохзонний клімат-контроль, камери триста шістдесят з три де проекцією.
Ось так. Або можна змінити конкретно, наприклад, колеса передні або задні. Дуже зручно паркуватися біля бордюрів. Ніяких нюансів також, ну, по салону немає. Задній ряд. Ніяких заломів, розтягнень нема. Має чорну стелю. Ще не сказав, також має. О, це вимкнем. Має максимальний набір асистентів. Сліпі зони, утримання в смузі, Emergency Assistant, е- розпізнавання пішоходів, багато іншого. Звичайно, круїз е- адаптивний, як казав, максимальні фари. Дуже цікаве таке авто. Тож, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, контакти будуть в описі під відео. До речі, має акустику Bang енд Olufsen, яка дуже непогано звучить. Зараз продемонструю ще задній ряд. Ось так дверна карта виглядає. Підлокітник з підстаканниками. Тут ще полиця така. Казав, чотирьохзонний клімат. До речі, Webasto має з пультом, також його програмувати можна. Е, багажник відчиняється махом ноги. Щось не бачив. Задня карта взагалі не пошкоджена. Всі сервіси, до речі, в базі офіціала є. Якщо я не сказав, то також ногою багажник зачиняється. Ось такий от чудовий автомобіль в суперовому стані. Тож, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу, всім мирного неба.